Доброго дня! Вас вітає компанія Unitbud. У цьому відео покажемо огляд модульного будинку 92 метри квадратних, який був встановлений у грудні 2023 року. У будинку вже проживають власники, усі основні внутрішні роботи завершено. Ходімо оглянемо планування будинку детальніше. Від головного входу ми одразу потрапляємо у передпокій, з передпокою до гардеробної. В найближчому майбутньому власники тут встановлять шафу, все вже замовлено. Також є господарська кладова. І одразу біля входу санвузол. Ви нас неодноразово запитували, як виглядає нижня електрощитова після монтажу будинку. Як бачите, ось тут є дверцята і все достатньо естетично, гарно виглядає. Кухня-вітальня з окремим виходом на майбутню терасу. Зона кухні, тут вже встановлені у замовників меблі. Одразу за плануванням спроектували так, що вікно буде біля обіднього столу. Ремонт у будинку у комплектації «Комфорт». Усі стіни у натуральній деревині. Це імітація брусу смерека. Тонування замовник обрав за своїм смаком. Залишимо в описі посилання на будинок 92 метри квадратних, але у преміум комплектації. Повертаємося до планування. У будинку три окремі спальні. Ходімо поглянемо. А також дві інші спальні. Ходімо оглянемо. І ще одна спальня. Тут поки що особисті речі замовників, люди ще обживаються. Для свіжості повітря в будинку встановлена система рекуперації. Дякуємо за увагу, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди модульних будинків та корисну інформацію з процесу виробництва. До зустрічі!